Завершився цей перший тренувальний день тут. Як адаптація пройшла взагалі, які враження?
Ну, адаптація швидко проходить, оскільки збори вони легкими не бувають. Почали в двохразовому режимі. В принципі, всі знають, для чого приїхали, в хорошому настрої працюємо. Знаємо, для чого працюємо, для яких цілей. Тобто всі відповідально відносяться до своїх обов'язків і, відповідно, тренерському е, штабу працюємо.
Так доволі спекотно тут.
Ну, зараз, зараз всюди спокійно, всіх однакові умови. І грати будемо також в такій погоді. Тобто потрібно адаптовуватися якнайшвидше і працювати.
До речі, про адаптацію, як з новим колективом вже, в принципі, досить, досить часу пройшло.
А колектив дуже чудовий, оскільки більшість футболістів знав, і так Полтава виділялася всім колективом, бійцівськими якостями, а бійцівські якості виділяються тільки в тій команді, де колектив хороший є, який склався не, не з одного року, тобто все відбувається легко і добре. Наробітки на сезон, тобто в сезоні потрібно буде показати те, що ми все, всю працю вклали в зборах.